Алло, це черговий лікар? Так, що у вас? Я щойно з'їв цілого оселедця і запив його літром молока. Вітаю. Дякую, але я, власне, ось чому дзвоню. Скажіть, а сливи мити чи вже не важливо? Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Потрапили банкір, олігарх і вчитель до пекла. Дідько їм каже: "Ви маєте право на останній дзвінок". Банкір каже: "Хочу зателефонувати у банк". Поговорив хвилину. Дідько йому: "З тебе $1 мільйон за цей дзвінок". Олігарх каже: "Хочу зателефонувати у офіс". Поговорив 2 хвилини, а дідько виставляє прайс. "З тебе 2 мільйони доларів". Вчитель каже: "Хочу зателефонувати до школи". Поговорив цілу годину і питає: "Скільки з мене?" Дідько відповідає: "Безкоштовно". Банкір і олігарх обурюються. "Як так?" А нечистий каже: "Дзвінки із пекла в пекло не оплачуються". Один фермер зібрався в місто у справах і каже дружині: "Сьогодні прийде ветеринар і буде осіменяти корів. Щоб ти знала, яких у хліві я приб'ю цвяхи в балки напроти корів". І поїхав. Прийшов ветеринар, і дружина повела його в хлів. "Потрібно осіменити ось цю, цю і цю телицю", каже дружина фермера. "А цвях ото навіщо тут вбитий, цікаво?" "Ну, напевно, щоб ви штани свої повісили". Чоловік дружині: "Оксано, ти гіпнозом володієш?" "Та ні, що ти?" "Не може бути. Як я тоді з тобою одружився?"